Лінія Double Action серія Home Beauty Detox від Hair Company призначено для глибокого очищення голови від токсинів, відновлення нормального функціонування волосяних фолікулів та оздоровлення чутливої шкіри голови. Активні компоненти серії Home Beauty Detox. Екстракт бамбука м'яко очищає ороговілі клітини, себум, забруднення та залишки стайлінгу, глибоко проникає та вбудовується в структуру волосся, заповнює пошкодження, захищає від шкідливого впливу навколишнього середовища. Саркозін нормалізує вироблення себуму. Біотичний комплекс зміцнює та захищає від згубного впливу зовнішніх факторів та дії неякісної води. Продукти лінії Double Action Home Beauty Detox – пілінг детокс, шампунь та маска детокс. Детальніше про детокс-процедуру для волосся від Hair Company розповість технолог бренду Антон Єрмаков.
Всім привіт! Мене звати Антон, я технолог торгової марки Hair Company.
Home Beauty Detox – це нова веганська серія Double Action для детокс-очищення від негативного впливу навколишнього середовища як для салону, так і для домашнього догляду. Це детокс-процедура, яка розділена на три етапи. 1-й етап – це очищення за допомогою крем-пілінгу. Він м'яко відшелушує ороговілі клітини, зберігаючи при цьому гідроліпідну плівку. Для ефективного очищення вам необхідно нанести скраб на шкіру голови, залишити на 5-10 хвилин та зробити масаж пучками пальців та змити.
Пілінг делікатно очищує, покращує стан та надає відчуття комфорту шкірі голови. Екстракт бамбуку має пом'якшуючі, зволожуючі, захисні та тонізуючі властивості. Зменшений до дрібних частинок, бамбук стає чудовим механічним ексфоліантом, який дозволяє дбайливо видаляти забруднення.
Другим етапом буде очищення за допомогою шампуню Детокс, який зменшує надмірне вироблення себуму, одночасно зменшуючи свербіж та зволожуючи шкіру голови.
Шампунь Детокс забезпечує балансуючу дію на шкіру голови. Завдяки своїм активним інгредієнтам підходить для боротьби з надлишком лупи та себуму. Фермент лактобакілус зменшує надмірне вироблення шкірного сала, свербіж і зволожує шкіру голови, надаючи волоссю здоровий вигляд.
Шампунь наносимо на вологе волосся, масуючими рухами витримуємо на волосі 5 хвилин. Потім змиваємо. Третім етапом буде екстразволоження за допомогою маски Детокс, зберігаючи природну вологу волосся, пом'якшує та розплутує його, зменшуючи ймовірність пошкодження кутикули гребінцем. На вологе волосся маску необхідно нанести на всю довжину та витримати 5 хвилин, після чого змити теплою водою. В системи Home Beauty Detox входять такі активні компоненти, як екстракт бамбуку, який відповідає за м'яку ексфоліацію, Саркозин за нормалізацію вироблення себуму та біотичний комплекс, який надає зміцнення та захист вашому волоссю від навколишнього середовища. Процедуру детоксикації можна проводити на подразненій шкірі один раз на місяць, коли є надлишок шкірного сала або гіпергідроз шкіри голови, рекомендується 2 рази на місяць, а також коли шкіра з лущенням або дерматитом 4 рази на місяць. Не підходить для щоденного використання. Серія наділена приємним, м'яким, легким м'ятним ароматом. Після цієї процедури ваше волосся та шкіра голови буде насичена киснем і вас не буде покидати відчуття абсолютної свіжості.